Шановні присутні, усі наші працівники і працівниці ДСНС України і кожен, хто рятує життя наших людей. Сьогодні ми вам усім дякуємо тим, чия служба, чиє покликання берегти життя і давати людям шанс на життя. Кожної ночі, кожного дня після російських ворожих ударів, де б це не було, прибуваєте ви, прибувають всі необхідні служби. Завжди на місці наші вогнеборці, завжди є ті, хто оперативно розбирає завали, надає першу допомогу, коли потрібно, діють сапери та верхолази, гірничі та гірські рятувальники, авіація ДСНС України, наші хіміки, психологи, інженери, необхідні фахівці завжди, завжди присутні і вчасно.